Ні, ну є суд і вас не відкрить.
десятого травня будівельники повинні здати об'єкт комісії. Якщо в них з першої спроби вдається, ми з Геннадієм Федоровичем сьогодні зробили колосальну роботу з ними, щоб в них вдалося. Сподіваюся, заряду активності вистачить. Дмитро Кравченко, заммій, пообіцяв, що до кінця тижня завершені будуть роботи по демонтажу аварійних систем тепло- і водопостачання в підвалі. Там є чопик забитий в трубі, хто батьки четвертої школи, мабуть, знають. Ну, щоб не текло.
Давайте відклоняться.
Тому він має до кінця тижня, до п'ятниці, підрядник під контролем Кравченка прибрати все це, зробити деякі ремонтні роботи додаткові в підвалі. Лена Галата робить стіну наружну, тому що затікає в підвал теж, на жаль, в четвертій школі з крильця. Якщо хочете, підіть, подивіться. І якщо в них все це вдається, я впевнений, що всі втрьох вони справляться. десятого числа ми даємо садочок комісії на огляд.
Комісії, далі комісія оглядає.
Комісія, комісія підтверджує, і одинадцятого виходимо.
Які садки туди зможуть прийти?
Все.
Далі, підождіть, наступний дитсадок, ви говорили, що відкривається той, що біля департаменту освіти, так?
Які садки туди зможуть?
Ні, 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 не так.
шістдесят перший може і вісім.
Не так, не так. Е, я думаю, що наступний буде дев'ятнадцятий.
Зараз в школі може і вісім годин.
Да, дев'ятнадцятий.
дев'ятнадцятий, коли строк?
Е, по дев'ятнадцятому ви не будете ж проходити експертизу, він же пам'ятка, да?
Повинні. Ні, там, там все нормально буде, тільки ремонт і все, там є сигналізація.
Просто поточний ремонт. Все, поточним ремонтом. Я думаю, що дев'ятнадцятий садочок ми теж до десятого числа готові будемо показати.
Да, а наступний?
п'ятнадцять.
Десята школа, ремонт має бути завершений е, підвального приміщення, яке буде використовуватись як е, сховище для десятої школи першого червня. Так, е, садочок зараз може працювати в четвертій школі, вже там меблі перевезли, поставили стільчики, поставили все. Коли відкриється підвальне приміщення департаменту, садочок може працювати в себе і користуватися цим приміщенням. Ну і відповідно школа першого вересня теж. Ми дуже хочемо, щоб першого червня це відбулося.
тридцять п'ятий, мабуть, перша школа, другого виходу немає.
Ну там, да, там ситуація може.
Або модуль, ну,
Ну там є, дивіться, там же є сховище Дніпровських зорь.
Обіцянку повторіть. Всі школи Кременчука працюватимуть з першого вересня в змішаному режимі. двадцять третього року, так?
Ми працюємо над тим, щоб всі школи Кременчука працювали з першого вересня дві тисячі двадцять третього року в змішаному режимі. Можливо, деякі будуть працювати повністю на денній формі очно, якщо дозволить місткість укриттів.
Де мені брати чотири години, щоб дитину в садочок здати?
Я думаю, що для вас, якщо ви принесете довідку з підприємства, що у вас робочий графік, ну, там вісім годин чи дванадцять, ми зробимо виключення і все буде добре. Наприклад,
Всі можуть так брати.
ні, ми візьмемо на повний день дитину. Якщо Якщо ви принесете довідку, що ви працюєте, да, сховище готове, але питання з сигналізації пожежної.
Садочок.
На третьому поверсі вже будівельники сьогодні зранку завершують монтаж пожежної сигналізації. Другий поверх і перший. Ми їм поставили завдання до десятого травня четверту школу підготувати, підписати акти з Д С Н С, поставити на пультову охорону, скоріш за все, муніципальної варти і відкриватися.
А інші школи?
Батьки, підождіть, батьки чують, до десятого травня яка
Десята школа.
Дивіться, так, така...
конкретного буде дата?
Дивіться, я думаю, що...